З Днем Незалежності! Нехай у темні години ворожої жорстокої навали в серці яскраво горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Дякуємо кожному за єдність, віру, силу духу, відданість та патріотизм, який монолітно тримає нашу неньку. Україна переможе! А що бажають золочів'яни до Дня Незалежності? Ходімо, дізнаємось.
Дорогі українці, щиро вітаємо вас із Днем Незалежності. Бажаємо вам щастя, здоров'я, многоліття і найшвидшої перемоги з нашим ворогом.
Бажаємо всім українцям миру, процвітання, злагоди і щоб наступний День Незалежності зустрічали вже під мирним небом України.
Я дуже вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Я їм бажаю, щоб вони набралися трошки всі розуму і на кінець то до, прийшли до того, що, до чого ми починали, з чого ми починали. Від тої солідарності разом, від того, щоб допомагати хлопцям, від того, щоб все-таки нашу корупцію знищити і щоб наша країна процвіла. І я дуже-дуже цього бажаю, дуже. І хочу, щоб так і сталося, щоб наші люди все-таки показали свій характер і щоб вони показали, що, що ми є дійсно нація українська, а не просто так, щоб ми чекали тих, хто мають прийти з, з москалів. Хлопці, дякую, дівчатка, я вас дуже люблю. Україна понад усе.
Хочу побажати, щоб якнайшвидше закінчилась війна, щоб всі повернулись на Україну, всі рідні. І День Незалежності бажаю мирного неба над головою, здоров'ячка всім нашим українцям. І щоб життя якнайшвидше налагодилось і жили в любов, більше було любові, злагоди і, і, ми, і миру між людьми.
Дякую.
Щоб всі були здоровенькі.
Ну, хочу привітати всіх українців з таким великим святом, Днем Незалежності, який зараз в даний час нам дуже тяжко дається. Кров'ю наших синів, батьків, чоловіків. Нехай буде мир, спокій і перемога. До перемоги!
Вітаємо всіх українців з Днем Незалежності і дякувати Богу, що ми дожили до того часу, що спокою, ну не в мирі, але надіємося, що прийде скоро мир на нашу землю і на нашу Україну буде процвітати. І, до речі, ще хочу сказати всім воїнам, які зараз на передовій, яких я знаю, і Хай Бог їх охороняє і, і завжди вони будуть щасливі, і ми їх чекаємо з перемогою. Всього найкраще.
Звичайно, це міцного здоров'я, витримки, миру в кожній сім'ї, дочекатися своїх рідних, ті, які зараз на передовій. Е, почала хвилюватися, тому що син служить. Та й Боже здоров'я нашим хлопцям, ангелів, охоронців, волонтерам, які волонтерять, не падати духом, ну і нам щиро вірити, що все-таки той день прийде не за горами. Хоча нас лякають, що це буде надовго, але я думаю, якщо кожен з нас буде вірити, буде докладатися, то той день швидше найде, настане. Всіх, всіх благ українцям.
Україна зараз в дуже складному періоді, але почнемо з одного, що в мене є наболіле, яке я хочу сказати. Якщо ми не переключимося на війну, всі, влада, люди, якщо ми не забудемо, що є війна і треба допомагати, війна не закінчиться. І незалежність у нас дуже сумна цього року, дуже сумна. Нам треба всім включитися, допомагати. Зе Се У, в мене дочка військова, зять військовий. Прошу, люди, включіться, допомагайте, бо інакше ми... Я не хочу сумних історій розказувати. Ми знаємо, що на Сході робиться. З Днем Незалежності України!
Вітаємо всіх українців і наших золочів'ян з Днем Незалежності і бажаємо нам пошвидшої перемоги усім.
Слава Україні!